Друзі, з вами я, Бодя. Я не думаю, що я накопаю стільки 75 тисяч. Поставте лайк перед началом відео ролика і підпишіться. Дякую, і ми йдемо купувати. Я знаю вже, що я вчора говорив, але точно не знаю, що. Я думаю, от чи цей ножик, чи АВМ цей. Не знаю що. І тут АВМ є з Трижиш Хантером. Ну, коротше, там далеко. Я не знаю, я купую, думаю, чекайте. У мене тут це, як ви знаєте, вчора я собі купив. Я вклею їх потім такими. Дивіться, як вони виглядають класно. Дивіться. Клас. Я їх пак обклею, ще куплю наклейки. Коротше, я купую керамбіт Голд. Я купую керамбіт Голд. Голд. Керамбіт Голд. Ну, шкода, що не можна ножики обклеювати. Ну, так його не видно. Коротше, керамбіт Голд. Я його потім за скільки можу продати? За 51 тисячу. Друге відео теж. Теж я думаю, куплю тички Хармоні. Я буду весь інвентар покупати всякі оружие, ножики. Лиш ставте лайки і підписуйтесь. Дякую вам за 16 підписників. Тут 16 підписників, дякую вам за це. Коротше, в другому відео я теж чи цю АВМ, чи цю. Ну, я думаю, скоріше це. Цю М-ку. Чи АВМ я точно не знаю. АВМ Sport G2. Вроді так. Пока-пока. З вами був я, Бодя, симулятор кейс і Керамбіт Голд. Пока-пока.